Кілограм. Теоретична норма Мінрегіонбуду 216 кілограм. Вчора ми це питання обговорювали, і мені десь розказували, що півроку на полігоні щоденно робили заміри, як зі сторони працівників полігону, так і давали свої розрахунки перевізники. І сьогодні, вчора їм було сказано: шановні панове, будь ласка, оформіть всі свої розрахунки якимось, будь ласка, папером. І на сьогодні ви мали принести, Михайло Володимирович, ви мали принести такий папір разом з директором полігону, що на протязі півроку ви робили замір і щільність нашого кубічного метра складається 170 кілограм, не 216, а 170. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми зменшуємо норму перевізнику. Бо ми їм рахуємо не 216 кілограм, а 170 кілограм. Тобто ми їм менше будемо платити. Але давайте по порядку. Чи зробили ці папери? Будь ласка.
Так, в мене є ці папери виборочно.
Ви мали написати, що ви це зробили, затвердити, підписатися, і Смушак повинен був затвердити.
Я не маю на увазі, що півроку кожен день, але починаючи з жовтень, вересень, виборочно в мене є.
Є.
На деякі прошу.
Тепер це ви зробили. Тепер Смушак мав зверху поставити свій підпис про те, що це є 170, а не 216.
Ну, я не
Михайло Володимирович, говорили нам вчора на цю тему?
Якщо що треба підпис, то поставимо.
Значить, поставте, будь ласка, свій підпис, що ті ваші наукові
Дослідження.
дослідження принесли, я хотів сказати, це гарне слово, ізискання, але не буду казати. Наукові дослідження, отака норма. Це є норма, говорить про те, що все-таки наше сміття трошки легше, ніж каже норма Мінрегіонбуду. І це, по суті, мали б люди менше за це платити. Це перше питання. Друге питання, після якого ми будемо, ми оці норми, ми сьогодні вперли 170 кілограм, про які говорять наші перевізники, що вони згідні, що наш куб в середньому важить 170, а не 216. Друге питання, про те, що каже Микола Іванович, ми вчора дуже довго обговорювали, а в чому ми будемо в майбутньому вимірювати? В кілограмах чи в кубах? Прийшли до висновку, що так як весь цивілізований світ міряє в кілограмах, в тоннах, у нас є електронна вага, що ми разом з перевізниками переходимо до вимірювання, як весь цивілізований світ, або в кілограмах, або в тоннах. Сьогодні зранку така зустріч відбулася з перевізниками, вони тут є і вони готові підтвердити, що до тих договорів, які вони мають, вони внесуть цю зміну. Що приїхала машина, заважили машину зі сміттям, потім брутто, нетто, чиста вага, і за чисту вагу прийняли в них, не знаю, чи 300, чи 400, чи 500 кілограм буде важити це сміття. І ми будемо з ними розраховуватися за кілограми або за тонни.
Руслан Дмитрович, я добре все пояснив, що ви попередньо домовлялись з перевізниками про те, що ви переходите на кілограм.
Ми з перевізником на кілограм. Тільки що вони підтвердили, що вони внесуть зміни і підпишуть зміни до договору.
Тому, зрозуміло, тут Микола Іванович має застереження щодо 170, і я мав вчора застереження. Але сьогодні наші комунальні служби підтверджують про те, що вони готові підписатися під тим, що наше сміття в середньому у Франківську має 170 кг на кубі, а не 216. Ми від цього не програємо, а виграємо.
Мешканці виграють.
Мешканці, ну не тільки мешканці, всі виграють. Ми зараз оцим рішенням переводимо оці норми, які називаються державні кілограми і щільність відходів в куби.